двадцять третього вересня тисяча шістсот сорок восьмого року під містечком Пилявці відбулася подія, що змінила хід історії України та Центрально-Східної Європи. Козацьке військо Богдана Хмельницького завдало нищівної поразки армії Речі Посполитої, яку очолювали князь Владислав Домінік Заславський-Острозький Перина, Микола Остророг Латина та князь Олександр Конецпольський Дитина. Попри гучні титули, ніхто з них не втримав війська від панічної втечі. Сучасники описували відступ як жахливе видовище. Шляхта й жовніри, кидаючи вози з майном, зброєю та пораненими товаришами, у паніці мчали в різнобіч. Той уважався хоробрим, хто тікав швидше. Дехто добігав аж до берегів Вісли, не знаючи, куди прямує, аби лише опинитися подалі від козаків. Ця перемога стала переломним моментом. Річ Посполита зрозуміла, що має справу не з бунтом, а з новою козацькою державою. Вона мала власного гетьмана, військо і підтримку селян та міщан. Ті, хто ще недавно корився панам, тепер бачили, як ті тікають, і вірили у власну силу та свого вождя. Трофеї були колосальними – близько сотні гармат, десятки тисяч рушниць і пістолів, тисячі діжок пороху, сотні пудів обладунків, безліч знамен, золота й коштовностей. Та головним здобутком стала впевненість козаків у власній непереможності. Для Речі Посполитої ця поразка була подібна до тяжкої рани, але Хмельницький не давав перепочинку. Його військо тріумфально пройшло Поділлям, погрожувало Кам'янцю, обложило Львів, який здався і сплатив контрибуцію, а згодом – Замостя. Наприкінці року Київ урочисто зустрічав гетьмана як визволителя. Дзвони дзвонили, кияни прикрашали вулиці і прославляли Хмельницького, що повернувся після першої великої переможної кампанії. Уже тоді було зрозуміло, народжується нова козацька держава, з якою мусила рахуватися вся Європа.